Молитва – це сила, яка рухає рукою Бога. Сьогодні наші хлопці потребують наших молитов, нашої допомоги. І ми, люди, які називаємо себе християнами, маємо вірити в те, що Бог робить чудеса. Насправді люди можуть зрадити. Сьогодні люди можуть передати щось, зброю, завтра не передати, але Бог ніколи нас не залишає. І завдяки Богу і нашим славетним хлопцям ЗСУ сьогодні Україна тримається. Насправді, Бог, який дає сили триматися. І сьогодні там, де неможливо, хлопці тримаються. І ми, які розуміємо силу молитви, маємо підтримувати їх. Підтримувати і молитвою, і ділом. Не покладати рук, не втрачати надію, не втрачати віру, а рухатись далі, рухатись далі до перемоги. Перемога прийде. Якщо віриш, перемога прийде. Якщо довіряєш Богу, перемога прийде. Якщо довіряєш всемогутньому Творцю, Він зробить те, що в наших очах є неможливим. Тому, друзі, тримаймося. Тримаймо молитовний стрій. Допомагаємо ЗСУ всім, чим ми можемо. Хто донатами, хто плести сітки. Тобто багато маса роботи, яку ми сьогодні можемо робити на місцях, там, де ми є. Тому нехай нас Бог у цьому благословить і моліться. Саме основне – це моліться. Бог чує наші молитви, Бог за нас. Ми на нашій Богом даній землі. Ми не прийшли нікого вбивати. Ми обороняємо нашу землю і потребуємо молитов. І нехай нам Бог в цьому допоможе. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.